Що подарувати? Це питання декілька разів ставить собі на рік чи не кожний другий житель нашого міста. Щоб таке подарувати на будь-яке свято, а може, порадувати близьких просто так, без причини? Утім, багато чого впирається у бюджет. Презент сподобався.
Проте, коли фінанси співають романси, приємно вразити близьких та рідних інколи доволі важко. Тому виходить так, що мрієш про один презент, а отримуєш зовсім інший. Який обрати подарунок, головне в такій справі. Це настрій. Без нього навіть найдорожчий презент не матиме
належного успіху. А чи знали ви, що на подарунки також існують податки? Начальник відділу адміністрування податків на доходи фізичних осіб та оподаткування самозайнятих осіб Світлана Шидловська люб'язно пояснила усі умови оподаткування подарунків згідно Кодексу України.
А скажіть, будь ласка, які подарунки підлягають оподаткуванню?
Оподаткуванню підлягають подарунки, які вказані в статті 168 Податкового кодексу України. Якщо виникають запитання щодо декларування подарунків, ви можете звернутися до ДПІ для роз'яснень. Звертаємо увагу, якщо вартість подарунків не перевищує 50% однієї мінімальної заробітної плати у розрахунку на місяць, встановленої на 1 січня звітного податкового року, за винятком страхових виплат у будь-якій сумі, вартість таких дарунків не підлягає оподаткуванню.
Світлана Шидловська розповідає, що в разі, якщо вартість подарунків перевищуватиме 50% мінімальної заробітної плати, то сума перевищення такого дарунку буде оподатковуватися як додаткове благо.
А наприклад, якщо батько доньці подарує автомобіль, то як буде така операція?
Дохід у вигляді вартості подарованого автомобіля від батька, який є членом сім'ї першого ступеня споріднення, включається до складу загального річного оподаткованого доходу та відповідно до статті 174 Податкового кодексу підлягає оподаткуванню за нульовою ставкою, в результаті чого звільняється від подання податкової декларації.
В свою чергу мешканці міста не дуже задоволені такими змінами.
А як ви взагалі ставитесь до такого закону?
Ну и так же платим, зачем еще и этот? Ладно, там эти машины, это роскошь может быть, а если такой мебель, без нее ж не обойдешься.
Говорять, головне не подарунок, головна увага. Хоча якщо повертатися до презентів, які ж подарунки краще подарувати – матеріальні, практичні чи зроблені своїми руками?
А що ви полюбляєте дарувати?
Все, что было приятно. Наверное, нематериально, какой бы он ни был, подарок – это приятно.
Ну, наверное, те, що зроблено власними руками, тільки нормально, щоб щось було.
Сама купляю в магазині і дарую. Не вмію я нічого робити <laughs> своїми руками.
Ну, властными руками не каждый может сделать подарок хороший. Поэтому приходится покупать. Ну, женщинам лучше всего цветы дарить, они это очень любят. Детям материальные подарки. Я считаю, что можно и деньги дарить, И многим это очень нравится, когда получают деньги, чтобы они купили то, что им хочется.
Конечно, то, что власними руками.
А чому?
Ну, приятнее будет тому человеку, которому даришь.
Я думаю, практично.
Практично?
Да.
А чому?
Ну, потому что, ну, как бы, ну, материальные это деньги можно потратить куда угодно, в общем, на любые, там, кому-то дать, кому-то, в общем, а от практичні це щось вони по-любому будуть використовуватися якось десь в нужных целях.
Ну, наверное, скорее посторонним лучше подарить деньги, чем своим близким. Смотря на что, если ребенок там планирует что-то покупать, какую-то крупную покупку, лучше со всех там собрать деньги, можно и деньги подарить, чтобы она себе что-то купила. А вообще, думаю, что близким лучше дарить такой подарок, чтобы он потом запомнился как-то.
Ну, мне кажется, сделанный своими руками. Это более приятно, что ты думаешь о человеке. Сделаешь душой.
Я дарила и власними руками делала подарунок, и практичний робила, всякие разные, смотря на какой случай, смотря какое настроение, смотря когда.
По возможности, как придется, материальный. Ну, подарок должен быть материальный прежде всего. Ну, вы знаете, я стараюсь как бы давать по возможности деньгами, а он там сам разберется.
Взагалі-то те, що нужно нам, малим чи хто що заказав, підслухаєш там, що вони хочуть.
Ну, мабуть, як жінкам, то квіти. Для мене квіти це найкращий подарунок. А так, щоб приємно було, ну то не скільки практичні, тому що можна не вгадати просто-напросто.
А
Не всегда материальное может покрыть то, что ты хочешь с душой сделанное, оно может компенсировать все то, что выражается материально.
Ну, або практичні, або зроблені власними руками, адже головне не коштовність, а увага.
Я думаю, що не обов'язково, щоб вони були практичні, тому що практичну річ ти купиш собі сам, те, що треба. А зроблені своїми руками, якщо це якісно зроблено від душі, звичайно, це дуже добре.
Подарував коханий на день народження.
А як ви можете сказати?
Обручка.
Містяни полюбляють сюрпризи, розповідають самі, який подарунок їм запам'ятався найбільше.
Подарунок. Ну, наверное, этот Новый год.
Ну, онук мені подарував телефон на цей рік з двома сімками. Я дуже рада.
Ну, кольцо все мне девушка подарила. Всё.
Даже трудно сказать. Главное, внимание, чтобы было. Не так дорог, да, подарок, как внимание.
На мой день рождения в прошлом году я вышла замуж. <laughs> Для меня это был самый лучший подарок.
Мой мальчик на Новый год мне подарил хороший подарок, мне он очень запомнился.
А який можете сказати?
Да, такого большого мишку и букет большой цветов.
Любимый, конечно, муж подарував.
А який?
<laughs> Кольцо с бриллиантом.
Скажу честно, мне в последнее время не давали ни одного подарка. Как-то не могу даже и вспомнить, что был какой-то приличный подарок, который бы как бы Можно было вспомнить с положительной стороны.
Мені кукла Моксі.
Кукла Моксі? А тобі?
А мне сенсорный телефон.
Ой, тільки позавчора. Онук, я вожу його на англійську мову, і він приніс 10 по перекладу. Я, мамочко, Саша, це ти? Да, бабушка, я, мабуть, буду перекладачем.
Трудно сказать, это так, это самое. Я в основном занимаюсь только супругой и ей все подарки.
Наверно, коли чоловік мені подарував дуже великий букет гвоздик.
Мне дети подарили коньки. Конечно, в таком возрасте мне 70, и мне коньки подарили. Конечно, мне запомнилось это.
Цікаво, а кому найчастіше новомосковці дарують подарунки?
Чоловікові, дітям, батькам.
Дітям, онукам, своїй подрузі. Ну і все, більш нікому. <laughs> Знайомим буває.
Девушке своей.
Своей родне, родственникам.
Ну, я больше родным, ну, подружкам на работе маленькие какие-то там сувенирчики, а родным, детям.
Всем люблю, детям люблю, родителям люблю.
Я подружкам.
Подарунки приємно отримувати не тільки на свята. Люди говорять, що навпаки великою несподіванкою та радістю є раптовий подарунок. Просто так, від щирого серця.
Я думаю, без причин можна дарувати. Ми згодні їх отримувати.
Не-не-не, нет, абсолютно наоборот. Так просто, без этого, спонтанно, неожиданно. Поэтому я считаю, что праздники — это не самое это. Можно дарить подарки в любой день.
А що б ви хотіли отримати? Ось зараз такий період свят.
Квартиру. <laughs> Да, я бы хотела квартиру.
Нет, не обязательно на свята. Это ну, я знаю, по мере, по необходимости.
Ні, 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 не тільки на свята, навіть під настрій буває так. Ми в своїй сім'ї так практикуємо. Я щось приношу і кажу, я тобі дарую, дочці чи внучці. Буває просто так. Але на такі свята, чи на ялинку, чи на якісь особливо релігійні свята обов'язково щось даруємо.
Отож, ця тема нескінченна. Дійсно, хто ж не любить подарунків та сюрпризів? І неважливо, який це буде презент – матеріальний, практичний чи зроблений своїми руками. Головне, аби він був від душі, від щирого серця. Лише в такому випадку ви подаруєте людині найбільшу насолоду. Тож вітайте один одного та даруйте подарунки, адже це завжди приємно.